Всім самий величезний привіт! Нові акції в АТБ. Акції з 3 по 9 травня. Крем-чіз, знижка 30%. Дивно, тут написано 29, а тут написано 30. <laughs> Значить, тут дешевше. 44,90. Ну, 45 гривень. Звичайна класична намазка Делюкс. Вона завжди знижками йде, тому що Делюкс — це власна марка АТБ і з травами 175 грам, 45 гривень. Давайте пройдемося по акціях. 45,60 намазка теж зі знижкою. І 36,50 з лососем 135 грам. 46 гривень сир Президент 120 грам. Тостовий 44,60. Показую вам цінник, щоб ви орієнтувалися, яка ціна повна, яка знижка, і для тих, хто має карту АТБ. 130 грам, ну, 8 пластинок. Сир з блакитною пліснявою 100 грам. Радамер, це польський. Польський, ще 150 грам. Ще 150 грам, тому що я колись робив огляд на ось ці сири, бачите, і на автоматі сказав 150 грам, а переглядав свої відео і звернув увагу, що вже 135 грам. Ще трошки і вже будуть пакувати по 100 грам. А вони були донедавна теж по 150 грам упаковка, вже по 135. Так, поставили на знижку, ну, невелику, 61 гривня. Комо, Голландія. Радамер. Брусок 200 грам. Напівтвердий. Так, із намазанок, здається, все, да? Да. Ні, ще от бачу закуску. Хтось купив закуску «Своя лінія». Зараз вона по 28 гривень. 200 грам. В акції сирки по 15,40.
Так, і в акції ще триває акція на Дружба і вершковий золотий резерв. Дуже хороша знижка, 32% по 11,90. Своя лінія, вершковий. Своя лінія голландський. Упаковки йдуть по 160 грам. Зі знижкою Звенигора сметанковий і Звенигородський екстра. Теж 160 грам, 48,50. Так, королівський. Пирятин. Упаковка теж 160 грам, вага 53,50. Трошки дорожчі за Звенигору. А, тому що знижка трішки менша. Так, хто купує продукт молоковмісний, тульчинка, вага 210 грам. Непогана знижка на карпатський кефір, Галичина нежирний. Да, хороша ціна. Так, добре. Сметана Президент по 40 гривень, 20% в стаканах. Так, бачу, тут вершки стоять, Галичина вершки 88, вершки Президент 48 і вершки ось ці преміалі 95,70. Так, тут у нас часто ці сирки теж в акції. Міні-сирки від Злагода 36,40, 120 грам. Знижки на сирки часто теж на Злагоду по 11, по 10 гривень з різними смаками. Йогурт Галичина Карпатський чорниця 800 грам, теж з непоганою знижкою. Маленькі йогурти Молокія, персики, полуниця і ситні злаки. Теж зі знижкою по 18,50, 250 грам.
Йогурти Лактонія 22,60. Два вида персик і висівки злаки. Карпатський йогурт без цукру 550 грам. Галичина 35 гривень зараз. Так, ковбаска. Так, 21% на лікарську, 550 грам вага. Потім бачу, мабуть, до 25.04, да? Акція продовжена. Ні, це з 25.04. З 25-го. Це акція продовжена акція, мабуть, 40%. Так що хто ще не встиг взяти баликову, будь ласка, можна взяти. Палочка пів кілограма за 70 гривень. Хороша ковбаска, навіть в коментарях писали, що хороша, можна купувати. Так, на ось цю яловичину. Зараз на по 100 гривень люкс яловичина, 550 грам вага, 100 гривень. Часникова, палочка 420 грам, розумний вибір, за 52 гривні 40 копійок. Так, ковбаса сервелат, варено копчена. Упаковка йде майже 300 грам за 90 гривень. 280 грам. Хороша, хороша. Яйця в ціні падають, подивіться, 2,98, ну, 3 гривні. 3 гривні за яйця. Квочка. Перша категорія 53 гривні. Так, це у нас своя лінія, перша категорія 54 гривні. І Ясен Світ, перша категорія, розмір М, 55 гривень. Трішки впали в ціні яйця. Майонезний соус Гуляйполе, салатний 300 грам по 22 гривні. Майонез традиційний 300 грам 36 гривень. Теж зараз зі знижкою Гуляйполе. Потім бачу, привезли провансаль чумак 29 гривень, дуже хороша ціна. Знижка хороша 34%. І привезли майонез ось цей справжній, теж чумак 29,50.
Всі йдуть по 300 грам вага. І справжній, і провансаль. Лосось в акції 120 грам. Швиденько по консервам пройдемось. Сардина в оливковій олії атлантична. Вага 240 грам. Скумбрія від своя лінія. З добавленням олії. Теж зараз в акції. В акції ще, бачу, стоїть далі тунець від своя лінія у власному соку і подрібнений в олії 32,90, 185 грам. Сніданок туриста. Тут у нас сардина від своя лінія, теж 240 грам, з добавленням олії 46,90. Кілька торгової марки «Море» в томатному соусі за 31 гривню. Паштет з печінкою 185 грам. Банка йде з ключем 26,60. І хто вже купував новинку в АТБ? Лосось подрібнений в томатному соусі. Будь ласка, напишіть, залишайте коментар. Хто вже купував, залишайте коментар, як по смаку. Що це таке? Залишайте нам коментар для тих, хто ще не брав. Банка з ключем йде. Будемо дуже вам вдячні. Так, мене дуже просили, щоб я показував снеки, тому що є такі, хто дуже полюбляють ці снеки. Зараз по 27,90 ось ці снеки. Зі смаком сметани та зеленню. Хороша дуже знижка на чіпси. Дивіться, 30% знижка на чіпси від своя лінія. Були 40, зараз 28 гривень. Упаковка йде 110 грам на всі смаки. Знижка на ось ці чіпси в тубусах від своя лінія 38 гривень.
Грінки житні своя лінія, упаковка 120 грам, 15 гривень. Сухарики своя лінія 15,30, теж 120 грам. З беконом теж 15 гривень. Ось ці я брав, мені сподобались сухарики. 32,90 зараз зі знижкою. І знову соломку я не встиг взяти. Так хотів, хотів і не встиг. І маленька упаковка Флінт по 11 гривень. Зі смаком лобстера. А ви вже бачили новий живчик? Оранж і Apple. Яблуко і апельсин по 19,60. Новинки. В акції Біола ананас 2-літровий 23 гривня. І в акції Чамбу теж по 23 гривні Біола. Теж хороша знижка на оцю воду. Лайм та м'ята. Хто полюбляє чаї, я знаю, молодь полюбляє чаї. Цей сливовий зараз мій улюблений чай по 28, ну ті маленькі по 20. Зараз теж вони йдуть по акції. Так, ну і подивимось на овочі, фрукти швиденько. Золота наша 51 гривня, червона. Золота 50, картопля перший гатунок 12,60. Ну, в принципі, ціни бачите. Буряк 6,90, картопля 7,40, морква 37,75, це така порізана морква. Картопля мита 18, морква імпорт 54, морква перший гатунок 54. Так, яблука, огірки, часник.
Капуста 55 гривень. Пекінка 27 гривень. Томати 85, томати коктейльні 11,40, перець 20,90, кавун 41,95, яблука 33, 34, авокадо, грейпфрут 66, банани по 65, 65 банани і лимони 48, 45. Ну, добре. Тут ще мандарини і апельсини. Апельсини 50, мандарини 63. Ківі 73 в кошику. Добре, це було перше відео. А я йду ще, мабуть, знімлю другу частину, тому що ще багато товарів є, які, мабуть, в другій частині з'являться. А вам економних покупок, мирного неба, всього-всього найкращого. До зустрічі.